Це Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю вас і дякую, що доєдналися до нас сьогодні в цей вже майже святковий день.
Вітаю вас.
Ви знаєте, з чого хочу почати, так? Ось європейські лідери, вони радили Україні там не заходити занадто далеко в обіцянках американській делегації, у розмовах із Трампом. Чи не свідчить це про певну, по-перше, страх перед Трампом, а по-друге, слабкість?
Мені здається, що головне, про що це свідчить, це про те, що Україна і Європа діють спільно в цих перемовинах, вочевидь, з мотивів не сваритися з американським президентом і дочекатися якраз тих карколомних змін, про які вас попередній гість дуже добре казав. Тому що, вочевидь, рівень напруженості,
Треба було вас долучати на трьох говорити.
рівень загального хаосу у світі зростає. І Європа, яка досі є насправді острівцем стабільності, незважаючи на все, що відбувається, головною метою переслідує наступне: не бути учасником великої розбірки. Насправді Україна теж має бути така сама мета. Тому що те, що Америка і Китай ділять світовий вплив, якраз не зобов'язує нас чи європейців брати в цьому участь. Але при цьому ми маємо розуміти, що наразі єдина сила, яка дійсно може втягнути Європу в цю велику розбірку, це Росія. Чому? Тому що наразі, враховуючи, що Росія насправді нічого особливо успішного не складається в Україні, вона весь час лежить перед спокусою спробувати здобути якусь швидку перемогу, яка шокує Європу, шокує Америку, шокує НАТО, тобто, наприклад, напавши на одну з країн Балтії. Тобто, і подивитися, чи буде якась захисна реакція, чи буде протидія, чи будуть удари у відповідь, і враховуючи, що Росія точно вімкне якийсь шалений ядерний шантаж. І Путін, враховуючи, що йому треба щось робити в найближчий час, особливо враховуючи стан російської економіки, або деескалювати, йти на реальні перемовини, а не на те, що відбувається зараз, або йти на якусь ескалацію, вочевидь, буде обирати найбільш дикунську з можливих версій ескалації. Тому що він так завжди, в принципі, робить. Це неодноразово вже заводило його в скрутне становище, і, власне, він опинився там, де опинився зараз, з здобутими випаленою землею і втраченою величезною частиною російського впливу, російської могутності, саме через те, що починаючи з 2014 року, мабуть, з Криму, він повірив в свою вдачу, він повірив в те, що фортуна завжди буде з ним, і він робить помилку за помилкою. І історія з Сирії була дуже витратна, і, як бачимо, абсолютно нічого не дала Росії. І вторгнення в Україну, воно коштує Росії надто дорого. Якщо ми дивимося на глобальну мету Путіна, на його глобальну мрію, тому що мрія Путіна не захопити Україну, мрія Путіна ділити світ на трьох з Америкою і з Китаєм, а бажано, може, навіть і на двох там, без Америки, щоб вона занурилася в кризу, там, ділити Європу з кимось. Коротше, у Путіна великі геополітичні мрії. Тобто не треба думати, що ми центр його всесвіту. Ні, він думає про щось більш глобальне.
І це все дуже далеко від нього. І тому він буде вирішувати, що робити. Тому на позиції Європи і України полягає в тому зараз, не в тому, щоб там не сварити Трампа чи боятися Трампа, а в тому, щоб весь час виставляти Путіна винуватцем відсутності угоди. І тому Україна і Європа поводять себе дуже обережно, йдуть на крок, роблять кроки вперед символічні американському президенту, той сама історія з виборами, з референдумом, що завгодно, але
Мовляв, ми готові, дай безпеку.
дай безпеку, дай припинення вогню. І тому, я думаю, позиція саме в цьому. І те, що ми дуже-дуже багато дякуємо, я думаю, слово «дякую» президент Зеленський за останні 2 місяці сказав щось більше, ніж за всі сесії попереднє життя, особливо англійською. Це дуже правильна стратегія, ми маємо її підтримуватися. Тим більше, що з того боку ми маємо супернепередбачувану людину, яка може повірити в будь-що, і тому нам доводиться бути дуже обережними. Тому тут порада скоріше правильна в тому сенсі, що ми маємо виставляти Путіна завжди винуватим. І тим більше Путін дає всі можливості для цього.
Ну, дійсно, знаєте, стосовно Європи, так, ви праві, тому що довго я чекав і дивився, ну хто ж перший нас підтримує, що оця от атака на будинок Путіна, що це повна маячня. Ну хто перший з країн Європи скаже, що це маячня, у нас є підтвердження. Франція виступила, сказала, що у нас немає доказів того, що Україна могла атакувати ось цю резиденцію. І це, вочевидь, політичний меседж. Ще один хочу вас спитати політичний меседж. Так, ну, всі ці стенограми, тексти зі дзвонів, так, не підтвердження, але і не спростування інформації у ЗМІ, вони з'являються не просто так, вочевидь. З вашої точки зору, а що хотіли європейці продемонструвати Трампу ось цим, ну, фактично зливом розмови, так? Фактично оприлюдненням своєї позиції?
Мені здається, що це історія про те, що ми продовжуємо наполягати на правильному змісті цих перемовин, на тому, що ми готові говорити про майже будь-які речі до обговорення, якщо вони будуть цивілізовано оформлені. Тобто спочатку припинення вогню, гарантії безпеки і таке інше, а потім вже умовно, не знаю, там, референдуми і перемовини і так далі. Тому що насправді гарантію безпеки Україні жодна країна світу дати не може, як така. Давайте будемо об'єктивні. Але тому що безпека України більше не існує в вакуумі. Немає ніякої безпеки України. Є безпека України в контексті безпеки всієї європейської системи безпеки. Тобто і розмова про те, яку роль відіграють в безпеці України європейські країни, там в грошах, в зброї, таке інше, яку роль Україна відіграє в безпеці країн Європи як носій найбільшого воєнного досвіду, експертизи і найбільшої європейської армії, яку роль Америка буде відігравати в безпеці західного світу. Це все розмови до цієї мирної угоди. І тому я думаю, що головний посил цього зливу, я думаю, що він якраз стався не через який хитрий план, тому що просто стався. І саме такої стенограми, такої подачі, особливо в німецькому виданні, полягає в тому, що Європа за столом, Європа буде вести перемовини з Америкою і з усіма сильними світу сього.
І з Європою тепер доведеться рахуватися. І тим більше, насправді, ніхто не зробив стільки для єднання Європи за останні роки, як два наших персонажі, Дональд Трамп і Володимир Путін, які насправді, мабуть, навіть вторгнення Путіна в Україну не так згуртувало ну, адекватних європейських політиків, як Дональд Трамп. Тому що всі його заяви останнього року, особливо заяви Венса, до речі, вони на що спрямовані? На те, щоб показати, що Америку Трампа, МАГА Америку, не влаштовує ліберальна Європа, не влаштовує демократична Європа. Вони хочуть бачити своїми партнерами колективного Віктора Орбана. І будь-яку нормальну людину в Європі, особливо тих, хто бачить силу Європи, її суб'єктність в європейській єдності, тобто так, ну, в Європейському Союзі або в наявності у Європи спільної армії, вони всі дивляться і кажуть: ну окей, тоді давайте єднатися. І якщо тебе зраджує найбільший союзник, а США були найбільшим союзником Європи протягом останніх 70 років, ну, зрозуміло, що треба мобілізуватися. І ми це бачимо. Звісно, ми хотіли б, щоб все було швидше, але ми маємо враховувати, що будь-яка демократія – це процедура і процес, але динаміка в цілому дуже позитивна для Європи.
У цьому світлі тоді ваші очікування від зустрічі 3 та 6 січня?
Я думаю, що ми почуємо більше про довгострокове фінансування Збройних сил, про довгострокове постачання озброєнь і про те, що Україна не має, і Росія, точніше, не має отримувати бонусів. Тобто, я думаю, що ще раз буде підкреслено, що ми всі за мир, звісно, але Росія не має отримати винагороди за свою агресію.
У такому світлі подій хочу вас ось про що розпитати, так? Маємо позицію Європи, маємо певні напрацювання з американцями, так? І наступний рік він, початок особливо, там зимовий період, він буде доволі насичений. Ви згадали про Венса, я згадав одразу Мюнхенську конференцію минулого року, яка, вочевидь, стала таким холодним душем для європейців. Європейці до цього готувались, так, вони всі готувались до цієї промови Венса, тому, в принципі, нічого супер-мега неочікуваного не було. Але, тим не менше, а чи може риторика американців змінитися з огляду на от ці всі події, які зараз відбуваються?
Ми бачили документ, який називається «Стратегія національної безпеки» адміністрації Трампа, де, в принципі, вони повторили ті тези, які казали Венс, тільки більш ввічливо. Я думаю, що цього разу на Мюнхені очікується сам Трамп, і він би дуже хотів оголосити, що він припинив найбільшу в Європі війну.
Це десь вже оприлюднено, що Трамп приїде, чи це ваша здогадка?
Це вже було, ну, були вже певні інсайди, анонси, що він наче збирається, але при цьому знову таки історія про те, що я думаю, що він поїде, якщо буде перемир'я.
І буде результат?
Да, я думаю, що його не буде. Тому тут подивимося, що приїде він. Але він би хотів оголосити про те, що він зупинив війну і що Європа має до нього дослухатися. Тобто там підтримати Орбана, таке інше, тим більше, що в Угорщині в березні вибори, а Мюнхен, здається, в лютому якраз.
Так.
І там числах лютого. Тому я думаю, що ми багато чого там почуємо цікавого, але в цілому, знову-таки, я не думаю, що Трамп вдасться за півтора місяці до Мюнхенської конференції чогось досягти серйозного в сенсі врегулювання. Я думаю, що якраз його не буде абсолютно точно. І надто мало часу. І реальні там вікно можливостей для перемовин відкриється якраз там в березні, коли російська економіка продемонструє результати першого кварталу. Тим більше по поточних цінах на нафту вони будуть абсолютно жахливими. І, відповідно, тоді вже, можливо, вікно перемовин не відкриється з одного боку, а з іншого боку відкриється інше вікно можливостей – це вікно ескалації проти країн Балтії. Тому що це якраз той сценарій, який я вважаю дуже ймовірним, на жаль, і якщо тиск на Росію різко не посилити зараз, якщо Путін все ще буде шукати якусь можливу дорожку до перемоги, такої геополітичної, я думаю, що, на жаль, ескалація проти одної з невеликих країн Європи є дуже ймовірною.
У цьому випадку, власне, виникає логічне питання. Ви знаєте, я от сьогодні трошки зайнятий зранку був, помиральну яму копав після інтерв'ю Тараса Чмута моїм колегам. Він там, зокрема, казав про НАТО і так далі, і про неспроможність сил Альянсу, в принципі, протистояти. З вашої, ну, не що неспроможність, так? Він сказав, подивимося, але в нього такі доволі скептичні настрої.
Як завжди.
Не завжди так. Не завжди, але от цього разу було...
Мені здається, у нього завжди такий настрій, але таке.
Да, давайте не про це, давайте про НАТО.
Да.
З вашої точки зору, в НАТО взагалі зараз є якась консолідація, так? Зокрема, зі Штатами тими ж. От ви доволі слушно, на мою точку зору, кажете щодо можливого вторгнення в одну з країн Балтії, так? Або не в одну. Впишуться чи не впишуться? Ось в чому питання.
Пишуться, але не всі. Я думаю, що питання в тому, що країни, які безпосередньо відчувають на собі воєнну загрозу, Польща, Німеччина, країни Скандинавії, пишуться.
Польща, типу?
Цього достатньо, насправді. Росія не може перемогти одну країну. Ми, звісно, можемо і будемо праві, коли оспівуємо героїзм Збройних сил України і те, що зробило українське суспільство, весь український народ. Але не треба думати, що Фінляндія, Швеція, Польща, країни Балтії сукупно там, чи Німеччина, їх суспільства менш спроможні до захисту чи оборони, ніж українське суспільство. Там знайдеться і відсоток тих, хто піде в армію, і відсоток тих, хто буде допомагати. Звісно, будуть ті, хто там буде тікати або будуть намагатися закликати швидко перед Путіним здатися, але я переконаний, що в цих країнах вистачить ресурсу, вистачить волі для того, щоб давати Путіну відсіч. І я думаю, що Путін, якщо цей напад здійснить, зробить свою найбільшу помилку. Тим більше, що там доведеться протистояти в тому числі країнам, які мають авіацію, мають На відміну від України, яка трагічно не мала авіації на початок 22-го року.
Не мало авіації, не мало ППО, не мало...
ППО якраз мали, ППО, ну, да, радянське ППО, да.
Ну, мали, але радянське, так, я маю на увазі сучасне. Не мали нормальних там... Та все.
Звісно, війна змінилася за ці роки, дрони, і це важливий фактор, який теж буде фактором ризику, але не треба думати, що ці суспільства лапки складуть і здадуться росіянам. Немає в цьому. Була б Росія в цьому впевнена, вона вже щось почала би. І Путін буде зважуватися знову-таки в стані підвищеного тиску на себе. Тому я думаю, що все НАТО не впишеться, але якраз в разі і зараз навколо України формується певний контур майбутньої європейської безпеки. І точно війде Німеччина, точно війде Франція, точно війде Британія. До речі, Британія теж, я думаю, візьме участь в разі нападу на країни Балтії. Скандинавські країни, нагадаю, там три найбільші донори відсотку до ВВП в нашу оборону – це Данія, Естонія і Литва. Дуже багато Норвегія виділяє грошей, буде виділяти ще більше Швеція, дуже багато виділяє і грошей, і ресурсу, і є важливим виробником зброї. Тому, знову-таки, Росія не буде воювати з усім НАТО, але все НАТО не потрібно. Тобто, знову-таки, Росія реально ледь вивозить війну з Україною. Незважаючи на всю перевагу в чисельності, на всю перевагу в ресурсі, в грошах, тобто, ну, в ресурсі в широкому сенсі.
В грошах теж.
Росія не виграє цю війну, вона просувається суперповільно, супер важко, величезними втратами і отримує випалену землю, тому що тільки так вона може щось захопити. Додайте на бік України ще якісь кілька країн з достатньо потужною економікою, з достатньо потужними збройними силами, як то Польща чи Швеція, яка має власний цикл виробництва всіх видів озброєння, там, чи Німеччина тим більше. І Росію спіткає повна катастрофа. Тобто теж не треба думати, що в Європі всі покидають лапки і буде здаватися.
Пане Юрію, у нас буквально хвилина, але ж виникає логічне питання, яке мене прямо розпирає зсередини. А американці, вони ж головні, вони ж, типу, в НАТО самі основні. Якщо вони не впишуться, це, ну, такий, мені здається, потужний удар по геополітичним апетитам Сполучених Штатів Америки. Китай там буде просто плескати в долоні, якщо Америка нічого не буде робити.
Ні, Китай буде дуже засмучений, насправді, що якщо Америка не впишеться у війну в Європі, тому що Китай все одно дуже хоче, щоб американські сили були десь задіяні, десь крім Тихоокеанського регіону, тому що наважитися навіть, якщо ми уявимо, що Китай дійсно планує захопити Тайвань силою, що для мене не очевидно, то все одно йому дуже важливо, щоб американські сили були максимально зосереджені в Європі.
Тихого океану.
І тому стратегія стара, яка ще почалася не при Трампі навіть, про те, що сили з Європи треба виводити, максимально перекидати їх на схід, це ж стратегія, яка заснована на тому, що Китай вважається більшою загрозою. Просто Путін виявився реально попаяним на ресентименті Диктатором, який зруйнував власну економічну модель, засновану на торгівлі з Європою, заради спроби сісти за стіл глобального перерозподілу світу і захопити Україну, яку він, вочевидь, ненавидить. Все. Тобто, все інша стратегія американців була цілком логічна. Менше сил в Європі, більше сил в Азії. Для Китаю якраз було б дуже вигідно, щоб Америка вписалася в європейську війну.
Пане Юрію, ну не можу вас не розпитати, оскільки це наш третій останній блок розмови. Звучить банально, але тим не менш, ваш прогноз на 2026. Ви вже коротко сказали про те, що навряд у Трампа, зокрема до Мюнхенської конференції, вдасться досягти якогось результату Трампу, зокрема у війні в Україні. Тоді виникає логічний прогноз, чого чекати? Логічне питання.
Я вважаю так, що наразі Володимир Путін єдиний суб'єкт, який ухвалює рішення про продовження війни. І, відповідно, якщо ми хочемо побачити її завершення у 26-му році, або Володимир Путін має відчути, що продовження війни несе для нього більше ризики, ніж завершення, або Володимир Путін має померти. Ну, тобто, це два можливих сценарії, коли війна закінчується. Наразі ми бачимо, що він живе в своїй вигаданій реальності, і історія з Куп'янськом це чергово довела. Відповідно, скоріше лишається другий сценарій. Чи наближається він? Можливо, тому що, знову-таки, економіка, безпекові ризики, багато інших нюансів, вони так чи інакше підточують його режим, його легітимність, і все більше голосів, в тому числі в самій Росії, наполягають на тому, що війну треба закінчувати. Але наразі я думаю, що він буде воювати до моменту, поки зможе воювати. Тому я переконаний, що за всіх рівних умов, навіть якщо нам вдасться досягти якоїсь заморозки в Україні, війна не зійде зі шпальт газет, ну там, сайтів вже в Європі. І тому 26-й рік не буде мирним, це точно. Не буде мирним в Європі в широкому сенсі, навіть якщо щось в Україні буде завершено. Тому я дійсно раджу всім нашим глядачам, і тим, хто перебуває в Україні, і тим, хто перебуває в Європі, готуватися до того, що новий рік не буде мирним. Тобто, якщо ви не в Збройних силах, ми допомагаємо Збройним силам, якщо ви в Європі, ви зберігаєте пильність, я вважаю, що 26-й рік буде роком воєнним. І наразі я дуже хотів би помилятися, дуже хотілося б, щоб ми чогось не знали, щоб дійсно там десь за лаштунками відбувалися якісь таємні перемовини, де росіяни визнають реальність. Я в це не вірю. Відповідно, я думаю, що як мінімум перша половина 26-го року буде точно воєнною, а друга половина треба буде перезібратися десь в травні, поговорити про другу половину року. Тому, на жаль, миру у 26-му році на сьогоднішній момент, виходячи з тої конфігурації, яку я маю, ми не чекаємо. Звісно, якщо по Росії не прилетить якийсь чорний лебідь. Це дуже ймовірно, враховуючи, знову-таки, стан їх економіки, їх фінансів і нафтового ринку. Але на це б я не закладався і закладався на те, що ми будемо і далі країною у війні, і ми маємо цей рік пройти гідно, тому що, власне, в нас немає іншого вибору.
Тоді, знаєте, ще один важливий виклик цього 2026-го – це вибори поки що не в Україні, в США. Якимсь чином, оце знаєте, як я недавно побачив твіт дуже смішний, там написала людина: все чекає систему ричагів і противаг у Сполучених Штатах, і там уповноважений президента з комунікацій Дмитро Литвин написав відповідь: теж чекаємо. <laughs> Я хочу вас розпитати, чи все-таки якось зміниться політичний ландшафт в Штатах, враховуючи вибори?
Трампу буде гірше, і це для нас добре. Він буде вимушений менше любити диктаторів, і ми бачимо, що підтримка Путіна не популярна навіть серед його електорату. І кожні нові вибори, кожні нові маленькі вибори, які в Америці відбуваються, демонструють тріумф демократів над республіканцями і тріумф поміркованих республіканців над мага-республіканцями. Тому я думаю, що наразі у Трампа і його команди ситуація політична дуже складна і по внутрішній політиці, і по зовнішній політиці, і економічна ситуація не дуже проста, хоч там є номінальне зростання, але при цьому інфляція дуже висока і розшарування продовжує зростати. Тому для нас вибори в Америці, на відміну від 24-го року, це не проблема, це можливість, тому що позиції Трампа слабшають. І йому його дружба з диктаторами в тому числі дуже дорого коштує. Тому я дивлюся скоріше на потенційні вибори як фактор, який в тому числі може посприяти, допомогти нам прийти до миру на нормальних умовах, тому що чим далі, тим більше Трампу доведеться думати про те, як на Росію тиснути. І ми бачимо, що в принципі все до того йде.
Подія, країна, політик, який в наступному році може якось зіграти те, чого не бачить суспільство, те, чого не бачить, наприклад, ЗМІ, те, чого не бачать експерти. Можливо, ви щось таке помітили для себе, так?
Я думаю, що країна 26-го року, країна, яка найбільше здобула, нічого не роблячи в 25-му році, це Китай. А країна 26-го року, яка може продемонструвати додаткову силу, це велика європейська трійка, це Франція, Німеччина, Британія, в яких є дуже серйозні можливості суб'єктивізуватися і надалі. Люди, які можуть в цьому зіграти вирішальну роль. Я думаю, що Фрідріх Мерц нас ще здивує, дай Боже. Він дуже важливу роль вже відіграв, він відіграє величезну роль в тому, щоб Європа займала правильну позицію щодо України. Подія. Я насправді думаю, що ми маємо дивитися на дві речі. Перше, на явище, яке називається системна економічна криза в Росії. І подія – це, звісно, до виборів в США. Вони будуть лейтмотивом всього року, так чи інакше, і цього разу вже очевидний позитив для нас.
Угу.
Тоді виникає, знаєте, логічне питання. Там же ж, до речі, в Європі ж будуть теж вибори. У угорців, по-моєму, вибори. Так? А в когось ще, по-моєму. Ну,
Так, є Угорщина, і ще кілька країн є вибори, але насправді вибори в Угорщині можуть бути фіксатором того, що ультраправий поворот не відбувся. Тому що якщо в березні Орбан програє, це дуже теж дуже ймовірно, це теж ще один удар по Трампу особисто, по Путіну особисто, і ще додатковий аргумент до людей, яких я назвав на початку. Тобто для великої європейської трійки, які представляють респектабельних поміркованих політиків. Тобто ХДС, Мерц, Німеччина, праві республіканці, Макрон, Франція і, відповідно, Стармер, лівоцентристи, лейбористська партія, Британія. Я думаю, що це важлива подія, насправді, вибори в Угорщині, не очевидно, дуже лучше, що ви її підмітили, але я думаю, все одно вони будуть сильно в тіні того, що відбувається в Росії і в США.
пане Юрію, дякую дуже, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Нагадаю, що гостем був Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій. Дякую вам.